Виконуємо номер триста сімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Як називають відрізок А К у трикутнику А Б С, малюнок п'ятнадцять крапка десять, п'ятнадцять крапка одинадцять і п'ятнадцять крапка дванадцять? У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Малюнок п'ятнадцять крапка десять. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Отже, на малюнку п'ятнадцять крапка десять, на першому малюнку А К у нас висота трикутника А Б С. На другому малюнку бісектрисою трикутника називають відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. На другому малюнку у нас А К – це бісектриса трикутника. І третій малюнок медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. На третьому малюнку А К у нас медіана трикутника.